Всім привіт! Неділя, вечірок, друге червня, двадцять четвертий рік. Чуть-чуть так дощик пилюку пробив, повітря свіженьке, пташечки співають, красотіща, небо чистеньке, гарненьке, хоча чи то вчора, чи то сьогодні, вчора, по-моєму, такий карандаш над нами летів. Йолки-палки, десь годині п'ятій ранку так кричало, що, бляха, я чуть з ліжка не впав. О, цього. Ну, ех, вибачайте, що не бритий, нікуди сьогодні не виходив. Думаю, нема для кого вибриватися, але треба щось там трошки в YouTube підкинути дрова, то щось бачу там вяленько народ переглядає, мої байки вже, видно, надокучили, треба щось свіженьке. Ну от, розкажу я вам історію. Значить, багато тих історій розказують таких е, воєнкоматовських, тільки не плутайте з ТЦКшними, а саме воєнкоматовські історії, як колись там проходили медкомісії в воєнкоматі, і там всякі були чудеса, що на гол... то головку намочи холодною водою, то ще щось там таке, о, знаєте. Ну, зазвичай всі розказують ту історію, що була вона з кимось з ним, але по факту то ще, певне, з дідами десь в роках ще в сімнадцятих <laughs> була така історія, так переказують. А я вам розкажу історію, в якій я реально брав участь і був очевидцем, і слухачем, і, і, як би то ще правильно сказати, і добряче пореготав з тієї історії. Е, ну, не пам'ятаю, в яких то роках, ну то в дев'яності роки ще було, то точно. Визвали на медкомісію воєнкомат. І щось таке було, що назбирали дуже багато, е, дуже багато е, призовників. Ну, воєнкомат, в Кременецькому воєнкоматі, воєнкомат аж тріщав, стільки народу було. Ну, і на ту кількість призовників попався один, ну то людина, то комік, то слабо сказати. Це, понімаєте, то лю... пацанюра. Ну, в теперішніх мірках пацанюра, тодішній він приблизно мій був льочник, там рік-два старший, молодший. Ну, таке слово скаже, от звичайне слово скаже, і ти регочеш, аж заплакуєшся. Потім те слово повторяєш, вроді нічого смішного. Понімаєте, людина має такий талант. От інтересно було б знати, яка його судьба подальше по, жит- по житті пішла. От. Ну, але ж я розкажу, я його бачив оцей перший раз і останній, більше не довелось мені в житті з ним зустрітися чи, е, чи пересіктися в якихось справах. Но то чудак був, я вам кажу. Е, <laughs> ну, тільки щось десь скаже, і вже всі регочуть. Ну, якби обстановочка така в воєнкоматі не дуже весела, знаєте. О, цього.
А тут, ну, такий, так розбавив обстановочку. Ну, от вам розкажу. Він там дуже багато викидав таких комічних ситуацій, а, а ті, що особисто я чув. Ну, він щось там в окуліста щось там загнув, то я вже забув, чесно вам скажу. А то, що пам'ятаю, був, був такий кабінет. Е, значить, в тому кабінеті е, такий маленький кабінетик, тоненький, вузенький, такий, як зараз пам'ятаю. Зараз запускали п'ять-шість чоловік в той кабінет. Там стояло за столом два врачі. Я не знаю, то вже, як я вам скажу, може хто там з медициною зв'язаний, що вони хотіли від нас, то ви скажете, що то були за врачі. Ну, значить, там треба було так, показати того закачай, розкачай, <laughs> обернись, нагнись і, і покажи їм, типу, роздяв. <laughs> Ну, ви поняли мене, за що я говорю, що вони там виглядали, не знаю, чи геморої, чи глисти. Ну, але ж така процедура була. Я думаю, що всі, хто в воєнкоматі комісії проходив, в воєнкоматі, то ту процедуру теж проходили. Ну, і, значить, я, я попадаю в ту п'ятерку з тим, з тим коміком в той кабінет. Ну, і підходить його черга. І, значить, там той доктор там закатай, розкатай, він ще щось там пошуткував насчет того закатай, розкатай, ну, то там не дуже було смішно, бо я просто не запам'ятав. Ну, значить, нагинайся, ну, розвертайся, нагинайся, роздяг. Той роздяг. А тим часом другий врач питає, куриш, п'єш? <laughs> А той каже, чудік, а там що чути, каже? Ми ржали, і ті доктори, і ті тих пару чоловік, що були в тому кабінеті, ну двері були в коридор відкриті. Ну, але ж не всі не почули. Коротше, трохи відсміялися, а ті, що в коридорі хлопці, що там, що там він вже знов ляпнув, що там знов ляпнув? <laughs> Я, значить, переказую хлопцям в коридор. <laughs> Народ, хочете вірте, хочете ні. Ну там така була ржачка, <laughs> той, той воєнкомат чуть не завалився. <laughs> Вискакує воєнком, тоді був такий воєнком Тенішев, далі не знаю, як його фамілія Тенішев, такий, ну, воєнний воєнком, знаєте. Вау, вау, що, пупки, блін, чо, вони вообще, вони обалдели. Ну, всіх на двір, зима. Сніг, мороз, вигнав всіх на двір, хто вдягнутий, хто не вдягнутий, хто там на ходу вдягається, ну, пробує нас построїти. Ну, які ми ж не солдати, в армії ніхто не служив. Там, рівняй, смірно, там, <laughs> там хтось щось слухає, не слухає. І, коротше, ходить вздовж строю і нам чи хвостить моралі. Читає, читає, читає моралі. Святий, святий, <laughs> що ми ще підемо в армію, що нам там покажуть, що нам там розкажуть, як треба там поводитися, і так далі, і сяде. Ну, то, коротше, коротше, промиває морально мозги. Промивав, промивав, ну, нарешті він втомився. Каже, так вже успокоївся, розрядив <laughs> той заряд свій. Каже, ну ладно, <clears throat> чого ржали? Ну, всі стоять, мовчать.
<laughs> А він щось так, <laughs> я не знаю, так мені бувало часто, що десь якісь компанії завжди до мене мусили вчепитися першого. Я вроді би не самий крепший, не самий високий, <laughs> не самий наглий. Ну, чогось так бувало завжди. І в цьому випадку так само. Він до мене: о! Чого ржали? <laughs> І, коротше, я розказую в красках, <laughs> з чого ржали. Слухайте, там така була ржачка, <laughs> і ржав той воєнком, і там ще які воєнні були, повиходили на двір. І там вся, <laughs> той всій строй, то там, не знаю, як зараз, а колись крім воєнкомата на деревах дуже було багато е, тих воронів. <laughs> То, то ті ворони аж позлітали з дерев, так ржали. <laughs> От. Ну, то на тому діло не кончилося. От. Так вийшло, що ну, запустили назад всіх в воєнкомат, далі проходили медкомісію. І так вже, він ще там багато шуткував, але я просто забув, то ж пройшло вже років. Ой-йо. Ой-ой, то, то певне років з тридцять вже пройшло, який я вже старий капець, блін, понімаєте? От, тож, тож роки, а плюс в мене пам'ять не дуже. От. Ну, значить, значить, е, е, осталося нас чоловік десять в воєнкоматі, бо там хто проходив комісію, вже, ну і по домах. О, цього. Е, і в тому числі ще той комік з нами був. І, значить, сидимо ми в коридорі, чекаємо е, в останній кабінет. По-моєму, то так і називалася комісія, там, де багато сиділо за столами всяких тих спеціалістів. От, і вони щось там рішали. От. А через коридор в кабінетик відкриті двері. І, значить, там якась працівниця дівчинина, мобілок ще ж теж не було тоді, по телефоні тому друтяному, вона так, знаєте, лягла на, на, на стіл і з кимось по телефоні говорить, і задницею так сюди, туди хитає, а задниця така файньоня, є на що подивитися. От. І я кажу, ото то задниця. А той пацан, ото то зуби. <laughs> Я до нього чи, чи, чудак, при чому тут зуби? Щоб таку задницю наїсти, то ж треба мати добрі зуби. <laughs> Ну, потім я вже часто чув таку, такий жарт, але цього разу я почув той жарт перший раз. <laughs> До речі, <laughs> так сталося, обернулося, що е, та сама дівчинина з часом стала дружиною мого хорошого знайомого, мого рочника, з яким ми теж познайомилися на воєнкоматі під час проходження медкомісії. <laughs> Міша, <laughs> Міша, привіт. Якщо ти дивишся мене, Міша, <laughs> Міша, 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 Міша. Міша любить, як на нього кажуть, череп. <laughs> От. А в селі на нього кажуть джигуль. <laughs> А по, а по, а по факту він дуже похожий на Вірастюка. От. От такі історії. Ну і, значить, останній кадр про того коміка. За, на, ну, підходить його черга заходити туди вже на ту останню комісію, і тільки двері за ним закрилися, і теж така ржачка. <laughs> Ото талант, понімаєте, то в людини талантіще. Талантіще. Він така, я ж кажу, ну так от, то, то, оце, оце історія, понімаєте, є що згадати. <laughs> То, то, жалко, я забув всі його жарти. От, та воно, те, що я переказую, то воно так не смішно, як було тоді. Ну, понімаєте, так чітко. І головне, говорить. Всі регочуть, плачуть, рачки лазять. А він хоча б, хоча б усміхнувся, сказав серйозно, розвернувся і пішов. <laughs> Отакі справи. Бувайте здоровенькі. Зараз нагадав я ще одну історію про воєнкомат. Прямо зараз і розкажу, тільки в іншому відео. Підписуйтесь, лайкайте, розказуйте свої історії про пригоди в воєнкоматі. Напевне, майже всіх було щось інтересне. Бувайте здорові, хорошого вам настрою.